Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка.
День Незалежності – це велике державне свято, яке громадяни нашої країни відзначають щорічно, двадцять четвертого серпня. Немає значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, у Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки ми разом можемо його змінити на краще. Зі святом тебе, Україно!
З Днем Незалежності вітаю Україну! Вставай, борися до кінця! За вільне чисте світле небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли в небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
З днем народження, країно! Зі святом нас усіх! Ми нація єдина, а наша зброя – гумор, сміх. Ми веселі, добрі, щирі, ні страшні нам дощ і сніг. Ми сміливі й хоробрі, тож зі святом нас усіх!
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина.
Слова підтримки та любові сьогодні особливо потрібні й важливі. Нехай не тільки в цей день, але завжди. Над головами українців світить яскраве сонечко, а в душі панують гармонія та любов. Вітаю у День Незалежності, Україну!
Це я. Мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.